Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Хочу записати таку тему «Божий погляд саме на свято Миколая, або про свято Миколая у світлі Слова Божого». Ми пороздумуємо над цим згідно Євангелія. Отже, перше, це свято, яке відзначається 19 грудня, це є ідолопоклонницьке, язичницьке свято, де обожнюють Миколая, моляться до нього як до Бога. Так говорить нам Господь. Книга Вихід, 20 розділ, з 1 по 4 вірші. І Бог промовляв усі слова оці, кажучи: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі, вгорі, і що на землі вдолі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій». Як бачимо, Господь Бог категорично забороняє обожнювати або поклонятися іншим богам, чи це рукотворним богам, тобто виробленим руками людськими, чи це світилам небесним, чи це ангелам. І можна перечислювати і перечислювати. Тобто Господь каже, нехай не буде тобі інших богів, окрім мене. Це перше місце Писання. Друге місце Писання, ми візьмемо книгу Дії святих апостолів. Дії святих апостолів, 10 розділ. І будемо читати з 24 по 26 вірші. І назавтра прийшли вони до Кесарії. Тобто, хто вони? Петро прийшов до Корнилія разом з братами і з тими трьома людьми, тобто з воїном і з двома слугами від Корнилія, які прийшли по Петра. І ось вони на завтра прийшли вже в дім Корнилія. А Корнилій чекав їх рідню і близьких друзів, покликавши. А як увіходив Петро, Корнилій зустрінув його і до ніг йому впав і вклонився.
Та Петро його підвів, промовляючи: «Устань, бо й сам я людина». З цього контексту Слова Господнього ми бачимо, що Корнилій, коли зайшов живий Петро, не мертвий, а живий Петро, і Корнилій впав і вклонився йому. Що зробив Петро? Він не прийняв цього поклоніння. А він взяв, підвів Корнилія і сказав: «Встань, бо я такий самий, тобто я така сама людина, як і ти». Тобто тим самим Петро заборонив поклонятися людині. Зараз поклоняється мертвому Петру, мертвому Павлу, Степану. І можна перечислювати, це все є ідолопоклоніння. І так само поклоняється Миколаю, коли моляться до нього, коли навчають дітей так молитися, коли співають пісні і обожнюють Миколая, прирівнюючи його навіть до Бога, що він дає здоров'я, що він дає подарунки, що він дає, скажімо, благополуччя і так далі. Це є обожнювання, це є великий гріх перед Богом. Наступне місце Писання — це буде книга Дій святих апостолів, 14 розділ, і ми прочитаємо з 8 вірша. А в Лістрі сидів один чоловік, безвладний на ноги, що кривий був з утроби своєї матері і ніколи ходити не міг. Він слухав, як Павло говорив, який пильно на нього споглянув, і побачив, що має він віру здоровленим бути. То голосом гучним промовив: «Устань просто на ноги свої». А той скочив і ходити почав. А люди, побачивши, що Павло вчинив, піднесли свій голос, говорячи по-лікаонському: «Боги людям вподібнились, та до нас ось зійшли». І Варнаву вони звали Зевсом, а Гермесом Павла, бо він провід мав у слові. А жрець Зевса, що святиня його перед містом була, припровадив бики та вінки до воріт, та й з народом приносити жертву хотів. Та коли про це почули апостоли Варнава і Павло, то роздерли одежі свої та й кинулися між народ, кричачи та говорячи: «Що це робите, люди? Та ж і ми такі самі смертельні, подібні вам люди, і благовістимо вам від оцих ось марнот навернутись до Бога живого, що створив небо й землю, і море, і все, що в них є». І все, що в них є. Отже, з цього контексту ми так само бачимо, що коли Господь ісцілив через Павла цього безвладного, паралізованого чоловіка, точніше, який не міг ходити на ноги, так? Ось був безвладний на ноги, не паралізований, а безвладний на ноги. І Господь його ісцілив. Ми бачимо, що хотіли приносити жертву Павлу і Варнаву шанувати як богів. Що зробив апостол Павло? Заборонив. Сказав, ми такі самі люди, як і ви. Що це ви робите? Навпаки, каже, ми проповідуємо вам Євангелію, щоб ви навернулися до живого Бога і відвернулися від цих марнот, від цього ідолопоклоніння. Від цього ідолопоклоніння. Тобто заборонив поклоніння апостол Павло любій людині, яка вона би святою не була. Книга Об'явлення. Ми бачимо, де Господь заборонив навіть поклоніння ангелам. Молитва до ангелів – це рівноцінне поклоніння. Читаємо Об'явлення 19:10. «І я впав», тобто хто я? Іван, апостол Іван. «І я впав до його ніг», тобто до ніг ангела, що вклонитись йому, і він каже мені, та ж ні, я співслуга твій та братів твоїх, хто має засвідчення Ісусове, Богові вклонися, бо засвідчення Ісусове – то дух пророцтва. І ще читаємо одне місце Писання, Об'явлення 22 розділ з 8 по 9 вірші. «І я, Іван, чув і бачив оце, а коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, що вклонитись йому. І сказав він до мене, та ж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх, пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові вклонися». І так само ми бачимо, що Господь або ангел заборонив поклонятися йому. Отже, перше, це є свято, як ми вже сказали, ідолопоклонницьке, язичницьке, де вшановують Миколая на рівні Бога. Це є гріхом, це є зовсім не біблійне свято. Це перше. Друге, батьки грішать, бо говорять пряму, відкриту неправду своїм дітям, обманюючи їх, що це Миколай їм кладе подарунки, цукерки, фрукти. Замість того, щоб вчити дітей, що усе для нас дає Бог, і життя, і здоров'я, і їжу. А ці батьки, обманюючи своїх дітей, внушають їм цю неправду з маличку. А всяка неправда – це гріх. І всяка неправда, вона походить від батька неправди, а тобто диявола. За цією неправдою стоїть диявол. Саме диявол внушив неправду Єві про плід у раю. І які наслідки ми тепер пожинаємо? Включаючи теперішні війни, вбивства, насильства, можна перелічувати. Це все наслідки гріхопадіння Адама і Єви, коли Змій, тобто Адам, то є диявол особі Змія, внушив Єві, Неправду, яка прийняла за правду потім. Потрібно завжди говорити дітям правду, і не тільки дітям, а усім. І самим жити згідно Слова Божого, тобто згідно правди Божої. Згідно правди Божої. Відкриваємо перше Івана, перше соборне послання Івана, 5 розділ, і ми читаємо 17 вірш. Усяка неправда то гріх. Усяка неправда то гріх. І ще одне місце Писання ми прочитаємо Євангелії від святого Івана, 8 розділ, і будемо читати 44 вірш. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Бачимо так само, що Господь через апостола Івана говорить, що саме джерелом неправди являється сам лукавий, сам диявол. І від нього ця неправда походить. Тому, обманюючи, внушаючи цю неправду, пам'ятаємо, що ми так само за цю неправду стоїть лукавий, який обманює дітей з самого маличку через таких батьків. Через таких батьків. Замість того, щоб говорити ще раз, хочу повернутися, що саме Господь, Він дає все необхідне для життя, як і написано в книзі Дій святих апостолів, 14 розділ з 16 вірша. За минулих родів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми, але не зоставив себе він без свідчення, добро чинячи, подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжею і радощами серця наші. І Дії святих апостолів, 17 розділ, читаємо з 24 вірша. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. Отже, від Бога походить. І Він дає і життя, і їжу, і одежу Господь дає, і все походить від Господа. Тому нам потрібно вчити, що це не Миколай дає, чи хтось інакший, а саме Господь і Господь наш Ісус Христос. Це друге, це говорить неправду.
Третє, саме такими речами через Миколая, свято це Миколая, хочуть внушити, що саме добрими справами можна бути оправданими перед Богом. Говорить, що Миколай, він роздавав подарунки, шкарпетка запихав ці подарунки, і бідним людям дарував, і його прирівнюють на рівні святого. Тим самим внушають людям, що добрими справами без Христа можна спастись. Біблія або Євангеліє, або Господь наш так не вчить. Як вчить Господь? Ми відкриємо Євангелія Матвія, 19 розділ, і будемо читати з 16 і 17 вірш. Це Ісус і багатий юнак. І підійшов ось один до Ісуса і сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» А він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповідь». Ісус, коли підійшов цей юнак до нього і сказав: «Учителю добрий», хіба наш Господь не був добрим? Та він самий добріший був і є. Але Господь, як Син людський, про себе говорить, вказує на Отця Небесного: ніхто не є добрий, окрім Бога самого. Коли таке сказав Господь, Ісус Христос, то тим більше ми повинні зрозуміти, що без Бога немає жодної доброї людини на цій землі. Тобто жодна людина, яка не покаялася і не увірила в Господа Ісуса Христа, і не живе згідно Євангелії, не склавши заповіт з Господом і прийнявши Святого Духа, немає жодної доброї людини. Без Бога, без Христа. Ось ми читаємо в посланні до римлян, послання апостола Павла до римлян, як Господь промовляє, 3 розділ з 9 вірша. То що ж, маємо перевагу ані трохи, бо ж ми перед тим довели, що юдеї і гелени усі під гріхом. Як написано, нема праведного ані одного, треба розуміти, без Христа. Нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного, тобто без Христа. Нема ні одного доброчинця.
Гріб відкрите їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття й гіркоти, швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали, нема страху Божого перед очима їхніми. Ось така статистика, характеристика всіх людей без Христа. Немає доброї людини, ні одної. Корисливих або корисливі люди, так, їх повно без Христа. Зробити комусь, а ти потім мені віддай. І віддаси ще, може, навіть більше, ніж я тобі зробив. Корисливих дуже багато. Але без Бога жодна людина не зможе зробити тих справ на славу Божу і на спасіння іншим людям, і щоб прославився через це Бог. Жодна людина не має, можна сказати, не є доброю без Бога, без Христа. Коли ми читаємо послання до Ефесян, другий розділ, і читаємо з 8 по 10 вірші. «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас. То дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми його твориво створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Зауважмо. Тобто ділами ніхто не може спастися. Але коли ми повірили в Христа, і ми є в Христі, тобто в Його Слові перебуваємо, а Його Слово перебуває в нас, тоді ми зможемо робити ті добрі діла на славу Божу, де прославляється Бог. Но самими ділами ніхто ще ніколи без Христа, без віри в Христа не спас. Ось на що вказують про Миколая, що який Миколай був добрий, чудотворець, добрий, і внушають такі самі речі робити, які не приводять до спасіння. Без віри в Ісуса Христа не приводять. Коли ми читаємо так само, можемо прочитати Дії святих апостолів, 10 розділ з першого вірша. Характеристика сотника Корнилія. Проживав же один чоловік у Кесарії на імення Корнилій, сотник полку, що звався Італійським. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь коло години 9 дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов, і промовив йому: «Корнилію!»
Він поглянув на нього і жахнувся, і сказав: «Що, Господи?» Той же йому відказав: «Молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Йопії людей та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбарника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити». А 11 розділ Дій святих апостолів говорить нам так. І він нам розповів, тобто Корнилій, як у домі своїм бачив ангела, який став і сказав: «Пошли до Йопії та приклич того Симона, що зветься Петром, він слова тобі скаже, якими спасешся і ти, і весь твій дім». Отже, яка характеристика Корнилія? Де зараз дибати такого Корнилія? І все рівно він був неспасенний. Мусив прийти Петро, щоб звістити йому слова життя вічного. І тоді він прийняв Духа Святого, і всі вони охрестилися в зрілому віці, склавши заповідь Господу, і стали спасенними. Тому самі діла без Христа вони не спасають і нікого ще не спасли, бо інакше надаремно би вмирав Христос і надаремно жертва Ісуса Христа. Тому ми повинні зрозуміти, що самі діла без Христа не спасають. Отже, через це свято якраз внушається, що треба бути подібним до Миколая, таким добрим, який дарить людям всім бідним подарунки. Брати і сестри, такого ні Христос, ні апостоли не вчили, що такий шлях є до спасіння. Подивімося на ізраїльський народ. Скільки було багато людей в Ізраїлі, вибраному народу, не грішників з поган, а вибраному ізраїльському народу на той час, коли прийшов Христос. Чи всіх Христос ісціляв? Він прийшов в Віфезду, чи всіх він в Віфезді ісцілив? Одного, який був 38 років хворий. Ось Ісус підійшов і ісцілив. Чи ісціляв всіх прокажених, чи всіх, можна сказати, Ісус ісціляв хворих? Та тільки ті, які кричали і просили: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ми повинні зрозуміти, що саме кожна людина, незалежно, чи вона бідна, чи вона багата, вона потребує покаяння і віри в Ісуса Христа. А самі діла без Христа не спасають. Що саме через це свято Миколая хочуть внушити. Тому це страшне ідолопоклонне свято, де істинним членам церкви навіть гріхом його не то що відзначати, але навіть згадувати. Деякі віруючі, я зустрічався особисто з такими, також беруть участь, підкладаючи своїм дітям подарунки і кажуть: «Це ще малі діти, вони підростуть, вони зрозуміють». Ви уявляєте, що роблять деякі ці люди? І так сильно вони грішать, як проти Бога, так і проти дітей. І ще один приклад хочу навести, практичний приклад.
який я бачив на власні очі, де в одній з харизматичних церков, лжехаризматичних церков, зібрань, на свято Миколая один їхній служитель перебрався в Миколая, це було на їхньому зібранні, лжехаризматичному, і саме, перебравшися на Миколая, роздавав подарунки дітям, які прийшли саме туди, на їхній це зібрання. І у себе на зібранні він роздавав ці подарунки. Вже гіршого безумства не придумаєш. Брати і сестри, зрозуміємо правильно. Бог, він категорично є Бог-ревнитель. І він не потерпить жодної неправди. Якщо через Ананія і Сапфіру, членів церкви, які сказали просто неправду, частину приховали маєтку, частину принесли, і Бог так поставився, і вони впали намертво, показавши приклад для всіх неправдомовців. Якщо написано в книзі Об'явлення, що туди не війде в Царство Боже той, хто чинить неправду, нічого нечисте не війде, то побіймося Бога. Ми, віруючі, найперше звертаюся, і будьмо обережні. Мені не дивно, знаєте, що світ це святкує, тому що світ, він весь в гріхах лежить. Люди світу цього, вони не розуміють цього. Але що деякі віруючі, які називаються ті, що віруючими, і такі речі собі попускають, за це Бог буде сильно питати. Тому хай Бог нам дасть страх Божий, жити по правді, пробувати в правді і навчати своїх дітей тільки правди. Дітки наші повинні навчені бути з самого маличку про всі речі, які і застережені бути, де правильно, а де неправильно. Бажаю всім рясних Божих благословень, хто буде слухати це слово, а нашому Господу хай буде вічна подяка, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.